Робити завдання інструкційної картки за темою 20, абсолютні та мішані посилання в документах Excel або Google таблиці. У них мінімальні різниці, тому буду показувати на прикладі Google таблиць. В Excel те ж саме. Там мінімальні якісь зміни. Робимо завдання 2. Тобто потрібно на аркуші 2 нашого документа створити, тобто аркуш 2, тому що ми в попередньому році вже робили таблиці на аркуші 1, тому продовжуємо. Створити таблицю за таким зразком. Так? Компанії, прибуток фірми за перший, другий, третій, четвертий квартал і потім за рік. Дуже проста таблиця. Потрібно знайти формулу для знаходження прибутків фірми за рік. Потім з використанням маркери заповнення скопіювати так, в інші ячейки, там клітинки F4, F9, і пояснити, яке посилання повинна містити ця формула. Так? Ну, давайте зробимо це. Тобто є вже заготовка таблиці. Не забуваємо так, про те, що це у нас формат даних, так, який. Якщо це прибуток фірми, ми можемо поставити формат і в гривнях, наприклад, так. Валюта ось, наприклад, да. Можемо зробити все в гривнях, так. Ну, власне, це в умовах задачі це не сказано, тому залишаємо просто числовий, перевіряємо, що це числовий формат, число, числовий, так. У нас тут цілі числа, можна число після запятої прибрати взагалі. Тож, вводимо формулу за рік для компанії «Схід». Нагадую, що для того, щоб ввести формулу, потрібно ввести значок дорівнює. Потім вже можна виділяти окремі ячейки, тобто формула у нас буде B3 плюс C3 плюс D3 плюс E3, Enter, так, порахували. Або ми можемо скористатися, да, функцією sum дорівнює, так, а в Google таблицях це ось тут sum і діапазон. Так, в Excel майже те ж саме. Давайте глянемо аркуш 2. Все те ж саме. Так, давайте перевіримо у нас числовий формат. В Excel формат, давайте, тут нема формату, так, ну тут можна правою кнопкою миші виділити діапазон, потім вибрати формат клітинок і вибрати вже, наприклад, числовий формат, так, і встановити кількість розрядів. Нам розряди не потрібні, це кількість Цифр після запятої. <clears throat> Тож, робимо те ж саме в Excel, так, дорівнює. Ну, тільки тут sum не справа, як в Google таблиці, а зліва. Ось о, sum. Все те ж саме. Можна тут ось натиснути, ось ввести, да, діапазон. Enter. Або одідвинути ось цю таблицю. Да. Давайте. Тобто можна так, можна просто одідвинути її трошки, да, ось в сторону, і вибрати прям діапазон, ось без натискування. Enter. Порахувала. Або те ж саме вводити руками, кому як зручно. Мені sum, звичайно, більше подобається функція. Можна руками. B3 плюс, просто це довго. Плюс D3 плюс E3. Ну, власне, те ж саме буде. Так, повертаємося до Google таблиць. В Excel різницю я показав. Тож, в інструкційній картці нас кажуть: скопіюйте формулу з використанням маркера заповнення. Да? Клітинки є. Давайте тобто зробимо автозаповнення. Да? Тобто отак розтягнемо цей діапазон і подивимось, що з формулами. Тобто для Твікса чи коректно? Коректно. Дивіться, сума B4 E4. Так. Все вірно. Для Анаїса B5 і 5. Для Меридіана B6 і 6 і так далі. Тобто все коректно порахувалось. Ну, щоб довести ще, зробимо не сумами, а той, хто любить руками водить, да, зробимо окремими, а так от плюсами. Тобто те ж саме зробимо, тільки трошки іншим способом. B3 плюс C3 плюс D3 плюс E3. Те ж саме значення. І розтягнемо формулу, тобто буде не sum використовувати функція, а прям кожна складова плюсуватись. Да? Дивимось для Твікса, розтягнули вірно. Тобто все ті ж самі суми доходів. Завдання просте. Треба зробити вже, ми його зробили, але потрібно ще зробити висновок, які посилання повинна містити ця формула, абсолютно, відносно чи мішана. А напишіть самостійно відповідь на це питання. Подивіться уважно на формулу.
Чи є необхідність тут робити абсолютно або мішане посилання? Чи є десь в формулі абсолютне та мішане посилання? Чи є необхідність? І напишіть при виконанні просто в текстовому полі, тобто напишіть прям текстом, наприклад, є необхідність, так? Використання і так далі. Або немає необхідності. Немає необхідності використовувати абсолютні посилання. Так? Завдання завершено. Інструкційної картки по темі 20, завдання 2.